Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Так люди не грали, принаймні він ніколи не чув. Але хто грав? Навкруги була пустка, самотній ліс, і не видно було живої душі. Іван озирнувся назад.
Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом, подивися, в тій країні коханій моїй.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима.
Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен й поплисти.
Мотря не виходила в його з думки, неначе стояла тут, на току, недалечко од його, під зеленою яблунею, і дивилась на його своїми темними маленькими, як терен, очима.
В довгу, темную нічку не видну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії так і сподіватись, буду жити, геть думи сумні.